Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми бачимо чергове чудо, яке робить Ісус. Оздоровляє, перш за все оздоровляє тещу Симона, але також і інших тяжкохворих і біснуватих людей. Христос торкається до людини і цим зціляє її від недуги. Однак подивімося на цю ситуацію зі сторони тих, хто був з Ісусом. Бачимо, як втішилися всі, хто знав ту тещу, оскільки Бог повернув її назад до життя. Часто є так, на жаль, що ми починаємо цінувати те, що маємо, тільки коли його втрачаємо. Тиждень тому ми пережили страшну атаку московитів, чергову. І як ми тоді почали цінувати один одного, питатися, ти як, як в тебе справи, що з тобою, чи тобі потрібна моя допомога? Тобто переживали ми сплеск солідарності. Чому? Тому що нависла над нами смертельна загроза. Але, дорогі брати і сестри, вона нікуди не дівається, та смерть. І без того, що московити гадять по нас ракетами, маємо розуміти, що те, що ми маємо сьогоднішній день, є великим даром Божим. Що те, що ми можемо поглянути на наших рідних і близьких і сказати їм дякую, це великий дар Божий. Цінуємо те, що маємо. Бо якщо цінуємо рідних, близьких, друзів, наших захисників і захисниць, означає, що ми живі, бо живе у нас любов. Слава Ісусу Христу!